FUSION-біопсія – це максимальна точність у верифікації раку передміхурової залози. Якщо МРТ виявило підозрілу ділянку PI-RADS 4 або 5, єдиний спосіб підтвердити або виключити рак – це біопсія. Але як гарантувати, що голка потрапить саме в цільове вогнище розміром у кілька міліметрів? Для цього існує FUSION-біопсія – найтехнологічніший метод верифікації раку простати на сьогодні. Як це працює? Це поєднання двох технологій в реальному часі. Система завантажує ваші деталізовані МРТ-знімки, де видно ціль. Лікар виконує УЗД, яке бачить простату прямо зараз. Апарат УЗД накладає МРТ-зображення на УЗД, створюючи 3D-модель. Це ніби GPS-навігатор для хірурга. Лікар бачить не просто простату, а точний шлях до підозрілої ділянки, яку виявило МРТ.